Ще десь пару тижнів і о 7 годині буде ще так темно, і осінь вже повністю увійде в свої права, як то кажуть. Всім привіт, це новий секонд-хенд патруль. Давайте подивимось, чим нас порадують секонд-хенди. Точніше, чим мене порадують секонд-хенди на цьому тижні. Всім приємного перегляду, погнали!
Ще не все було одержано,
Так, ну що, Євротренд, понеділок. Що вам сьогодні попалося? Ось така вінтажна Columbia Titanium. Дуже якісно все вишито тут, і фурнітура YKK. Ось тут логотип, трошки є катишки. Тут це, виходить, у нас софшел із вставками з флісу. Тут десь пише, десь збоку я бачив, була бірка софшел, писала, все. Ну, Titanium — це дорога лінійка. Розмір XL. Прикольно, дуже прикольно. Тут, дивіться, є ще збоку якісь такі петельки, щоб щось підцепляти, мабуть, під якусь куртку чи ще щось. Ну, XL розмір нормально. Повністю в ідеальному стані ось така футболка Mountain Hardwear. А ні, Mountain Warehouse. В принципі, ну, сама контора не дуже дорога, але сама футболка просто в ідеальному стані. І тут у нас технологія Quick Drying, тобто тут не будеш потіти, скажімо так, а якщо будеш потіти, то буде воду відводити. Розмір S, дивіться, просто в нулячому стані. Аж шелестить. І ось таку мені Михайло віддав класику казуального жанру Lali Scott. Розмір L, але Lali Scott Organic. Тут такий катончик, як на Кархарті схоже. Тут внизу є невеличка пляма від жуйки, але вона відходить, тому я впевнений, що воно від'їде і я її продам. Ось пише тут, бачите, Organic Textile. Перший раз бачу, до речі. Ну, такі справи. Зараз поїдемо ще на Краківський. Можливо, після всіх щось доберемо, або зараз ще покажу, що там пацани взяли. Хоча в цілому, в принципі, завоз був слабенький. Там фліска ТНФ і та з плямами. Не Стусі, не Кархартів, не Stone Island, тим паче не було. Що там? Так, що тут у нас? Ось такий Quiksilver розмір L. Брати не буду, трошки вигрівши. Михайло тут взагалі прикол. Jack Wolfskin вінтажний, Made in Italy.
На фурнітурі якийсь там бліц а-ля лампо.
На фурнітурі лампо, чи що там?
Ні, бліц називається, але похоже на лампо. Може,
Sorry.
Сьогодні ще виявляється каламбур на завозі. Все 11, 09. Такий на попіжі. Ой, та ні, тут ще це собачка поломана.
Давай ще подивимось.
Ціна 160 гривень, не вивозить, не.
Така шерпа Reebok XXL.
Трешер такий.
Але це XXL, це хіба жіночий XXL, чоловічий це.
Та ну що, звичайно, колір такий. Це що таке?
Просто, просто прикольно.
Монтечино.
Та це якийсь рандом, це стиль.
Показую, який тут товар на каламбурі. Стан просто, ну, кожна річ, ось взагалі без дефектів, скажи по факту. Ну, якщо ці.
Ну, там є дефекти мінімальні, але це треба пошукати.
Ну, та, ну, типа, усьо, Uniqlo, 260 гривень. Розмір М. На цей раз М-ка. Усьо, є, Михайло, це М-ка вже.
Ну, що взяти, може аптеки ще ціну може бути непогано.
Що тут? Шмікі Маус якийсь. Шмікі Маус. Шарлотвіль. Орландо. Якийсь, це що, Вранглер, походу. Давай хоч Кархарт якийсь попаде, Фенікс. Щось тут таке. Ну це худаки, ну це, походу, чи жіноче.
Яка диви, Uniqlo XXL розмір.
Та ти що, Стейт. І якась Італія, якась Швейцарія, якась.
Щось можна знайти.
А, от.
Uniqlo це взагалі якась це.
Усна. Мемфіс Наві. Ну це якесь, блін, ну це американське.
Америка, Америка.
Так, що тут ще є?
Проклуб якийсь.
32 хіт. Ну, а Uniqlo це, по ідеї, Японія ж має бути.
Аутора щось я такого супер-пупер. О, Фокс, по-моєму, диви.
Урвала. Такий ТНФ, мабуть, з нових колекцій якихось. Зараз подивимось, які тут колекції. Блін. 21-го року. Я в шоці. Ось така тут бірочка. Ось такий тут North Face. Ну, жовтий. Ну, оцінили трошки дороговато, звичайно, що 1250. Ну як? Для 21 року це нормально, але не забрали його через те, що дорого, типа. Так. Куртка цікава, на. Це якась шерпа чи що. І ось такі два дізеля, о, дізеля Дікіса. Ось такий, ось такий. Ну тут уже по адекватно. 30 380. І цей, ну десь так, мабуть, теж. Зі всіх речей, що були на каламбурі, ще добрав ось такі позиції. Це ось такий світшот трешер в ідеальному стані, просто дуже такий непоганий, не вигорівши, без дірок. Розмір десь по факту S. Такого формату давно не брав. І на Єврику ще взяв ось такі штани, доволі цікаві, шофели. Фірма Шофел. Штани у нас 34 розміру, софшел, верхній шар, але всередині утеплені. Блін, вони дуже файні, до речі. Дуже класно зроблені такі максимально приємні штанці.
Я задоволений. В ідеальному стані було дві позиції, дві таких пари було. Михайло одні взяв і я одні взяв. Розміри були ідентичні, 3 четверті. В принципі, навіть я трошки здивований, тому що я думав, що сьогодні буде слабенько. Ну, якщо не брати до уваги дві футболки, то так от верхній одяг, світшот, штани, повний комплект. Не вистачає тільки кросівок. Але в цілому десь гривень 800-900 залишив сьогодні. Такі справи. В нашій роботі є ще декілька бісячих моментів, скажімо так. То, що ти, наприклад, робиш, ну, безліч кількість додаткових фотографій, все одно люди кажуть, ні, скиньте ще додаткові фотографії. То, що ти пишеш заміри, а люди в лічку <laughs> пишуть, а скиньте заміри, будь ласка. Типу, хоча в оголошенні є і заміри, до фото, і все, весь опис. Ну, то таке, це півбіди. А то, що кожні півроку з'являються люди, які, ну, як наче вони зовсім жодного разу ще не замовляли в інтернеті і не знають, як, наприклад, зробити там замовлення, як, наприклад, зробити OLX доставку, наложка, як працюють, як не працюють, як перевірити продавця на чесність. Тому, в принципі, я не дивуюсь, що кожен рік, кожен місяць з'являється повідомлення, того кинули, того кинули, того кинули. Люди надивляються, знаєте, в Тіктоці під музику Arc'teryx on Me, як там просто наливають воду на якусь куртку, і вона супер-супер воду відштовхує. І взагалі їм все одно, що це, можливо, просто дуже гарна пропитка збереглася, або взагалі тефлонова якась пропитка чи тефлоновий слой. В тому плані, що можна навіть звичайні штани зробити, пропитати в якоїсь пропитці, в тому самому Нікваксі, і вода буде так само скатуватися, хоча там мембрани навіть не буде. Ну що, побував я на цих ваших секонд-хендах, на тренді був, по класиці у вівторок їжу на тренд. Що можу сказати? Тенденція така, що як наче трошки менше завозять нового товару, тобто, можливо, це, ну, кофти видно, що, знаєте, світерки такі базові, взагалі там, ну, мас-маркету вже багато. H&M, там всякі МСки, Blue Harbor, ну, ви всі це знаєте бренди. От, ну, курток, наприклад, 10 курток було на весь завоз, ну, це щось мало, максимально. І флісок теж абсолютно нема. Тобто аутора мало. Ну, я там пару речей взяв, декілька речей скинув, тому що, ну, ясне діло, були з дефектами. От, а так, взяв дуже прикольні шорти, Dickies, одного покажу. І Nike Dri-FIT на мікрофлісі утеплено в ідеальному стані, просто лонг з довгим, довгим рукавом. Рідко таке попадається, на звичайній вазі, звичайно що. Ну, якось так, зараз ще їду на економ. Можливо, ще там доберу хоча б одну якусь позицію і можна вже їхати додому, показувати улови. А так, в цілому, так, якийсь товар, мабуть, що минулорічний, тому що
Це ж було вже.
дуже багато кофт, світерков, яких влітку точно не було. І худаків мало, флісок мало, це мені вказує на те, що це минулорічні світера залишились.
Блядь, да. Хоча мембрана ціла ще, ну гортекс міцний. Але от такі приколи. Отакі, а там це вже, ну, взагалі тряпка. Вже не річ, це вже сміття. І ось такі ще Tommy Hilfiger в ідеальному стані. Ну що, економ, побачимось через місяць. Раз на місяць приїжджаю сюди подивитися, що тут за товар, і, в принципі, нічого нового я не бачу, і уїжджаю назад. І цікаво, що може бути, це футболки, доволі такі великих там набір футболок і мерчів різних, і такі от бази, самі базові футболки з цікавими надписами, з футбольними клубами і тому подібне. Ну, я таке не беру, тому що вага товару доволі високо піднялась, і тому брати футболки там по 70 гривень в перший день це не дуже, скажімо так, якщо не стопроцентний варіант, а набирати хламу, щоб воно просто лежало, в мене нема бажання, чесно кажучи. Таке я не беру. Ну, в деяких випадках мерчі різних там ігор можу брати, і різних фільмів теж можу брати. Ну, в деяких випадках, тобто, щоб має бути якийсь цікавий принт, цікава гра, цікавий фільм і в ідеальному стані, ясне діло. Розчарувався, що сюди приїхав. Ну, в цілому, хоч побував ось тут на привокзальному ринку. Розмір 36, просто чорні, такі workpants, workshorts називається. І ще одна позиція в ідеальному також стані. Ось такий Nike на драфіті, на чорних бірках. Бачите, ззаду вентиляція, під руками також вентиляція. Іноді бувають такі позиції, що просто як нові, ну реально. Подивіться, жодного зацепа, що на такій тканині дуже рідкість по факту, тому що всі такі кофти, всі такі лонгсліви, вони максимально швидко затягуються і максимально пошкоджуються. Ти там за якусь віточку, гілочку зацепився, вже сразу буде зацеп і дірка, і затяг. Дивіться, на такому от невеличкому флісі, тобто це якийсь більш осінній варіант. Думаю, для бігу, я думаю, підійде, або, можливо, це для футболу, я не знаю. З таким вишитим логотипом, по-моєму, це для футбольної форми там робили. Завтра в середу 3 буде завози, тому сподіваюся, що завтра щось візьму покраще і вам покажу. Дивимось далі, любі друзі. Поймали такого індійця.
Старий.
<laughs> Старого індійця. Пік, а що пік перформанс індійця? Я щось взагалі не поняв.
Якийсь індієць.
Так, <laughs> такий лонслів.
Хто мені якусь хуйню повісив на рюкзак?
Отакий геп.
А ну зніми, блядь, будь ласка, що за хуйню мені повісив?
<laughs> Дайте. Good. Берем таке. Це, походу, де тут розмір? Це жіночий, по-моєму. Фліска Хелі Хансен. Що ще тут? Худак Дізель. Треба дивитися по стану, ще один худак Дізель.
І такі приколи. Що це таке, ще хто знає? Гудіні якісь. Ну, фурнітура як є, до речі, легенькі.
Буде?
Ну, так, я ну, підсніму. Етон, може хтось знає, ну розкажіть, Етон ще один. Етон, Етон, Фред Перрі. Це ти типу скинув Фред Перрі чи що?
Ага. Та я ж тобі її зняв.
Та я, блін, я поняв. Ну, вона така трошки, ну.
А може воно таке має бути, ні?
Ну, всередині краще.
Та подивись, таке ж саме.
Везуча людина сьогодні. А ну, ні, та ти це показуй, я показую гроші показуй.
А. Лос Полос.
Що тут таке?
Грошинос.
Тюкербенк. Це якісь франки.
Якісь монетки, раз. І ще якісь.
Це франки якісь.
Опа.
Скільки? 10.
Це вже гроші.
Скільки? 20 франків. Вау!
Чина.
А ну дай, дай. Та один, один дай.
Сьогодні трохи грошей берем. Можна поміняти, купити якусь піцу, я вважаю.
Дікс Франкс.
Обмінник є тут недалеко.
Франції. Та, франки, це швейцарські чи що? Та, це швейцарські франки.
Походу.
А якого року?
Ай-яй-яй.
<laughs> Такі кархарти лишились. Після всіх.
Є такий.
30, 30 на 32 і такий Кархарт.
2XL, Кархарт, нульцевий, вінтажик.
Якийсь вінтажний Кархарт. Та, ну з такою собачкою це вінтажний Кархарт.
Бірки. Такі бірки бачили колись? Отут Кархарт.
Та бачили, бачили. Головне, що верхня тут така. Ох, сьогодні порадував секонд-хенд, любі друзі. Це все було взято, можна сказати, на одному магазині. Перш залітає ось такий рюкзак Канкен. Трошки бруднуватий, але рожевого кольору. Чисто мені сподобався, бачите, бруд якийсь є. Я сподіваюся, я його відіпру і стосовно оригінальності також ще не сильно впевнений. Наче тут рівний цей, ну, шов цей, тут гравірування є, але пальоні навіть в Ашані продаються по 700 гривень, тому, в принципі, не знаю, може це окуп, а може це не окуп. Ну, гравірування, в принципі, непогане. Побачимо, що буде. Ось такі кархарти взяв 32 розміру. Модель називається Бермуда, Сід Бермуда. Ну, такі, знаєте, без не карго, на жаль, з підкатами. Але в мене такі були, і навіть без от такого патча все одно продавалися як аж бігом, скажімо так. Від бренду G-Star в ідеальному стані, просто нові. Ну тут на відео вони якісь трошки бордові, а так вживу вони коричнуваті. 36 на 32 розмір, як я вже сказав. Дивіться, о, бірка навіть ця збереглась, тобто їх навіть не прали. Я не знаю, ну бачите, і таке буває, попадається на магазині. Дуже великі карго кишені. Що по фурнітурі G-Star, тут у нас всі діла. Отак от, отак от, отак от. Ззаду також є накладні кишеньки. І ось цей логотипчик. Шикарні штанці, я вважаю. Потім взяв ось такі штанці Peekaboo Houdini. Peekaboo чому? Тому що вони складаються Ось сюди в кишеню, і можна їх якоби переносити. Ну, мені такі приколи подобаються, знаєте, всякі технологічні, що придумані з заводу, бачите, ось тут пише. Флісова кофта з капюшоном на технології Polartec. Трошечки, бачите, по аутдору навіть в мене зайшло ось такий от Polartec. Ну, ви не звертайте увагу, що він брудний, тому що я тільки прийшов з магазину, все це вигрузив. Зараз це все буде окунатись в пральну машинку і буде все приводитись до ладу. Розмір L, чисто чорний, без дефектів, без пропалів. Тут вставки ще є ось з еластану такого ось такого. Ззаду бірка, ззаду утяжка ще на капюшоні. І капюшон такий з високим горлом. Ще й така утяжка. Ну, блін, ну хаглоси вони взагалі не шкодують ось таких всіх регулювачних моментів. І речі в них, ясне діло, дорогі. Наступний фліс — це у Helly Hansen. Ось такого от формату, трошечки якогось такого старого. Чи це може навіть підклад, скоріш за все, так, це підклад. Helly Hansen Workwear. Ну, непогано. Helly Hansen це в будь-якому випадку краще, ніж регата якась, тому і фліс зараз по сезону по-любому піде. Потім взяв ось таке худі від Diesel, розмір L. Який L? Розмір M. Такого формату, шви виділені іншим кольором. Тут такі вставки мені нагадують, як на Nike, там на старих Найках такі робили. Принт принтований просто в тканину, ніколи він не відіпреться, не зітреться, не пошкодиться. Ось такі бірки, Diesel Industries, розмір М. Ну, але це не зимовий, це такий літній худак без утеплювача. І останній лот на сьогодні це ось така олімпійка розмір XL від Lonsdale. Також в ідеальному стані, чорненька, блистить, все як має бути. Ось такі чорні лампаси, як на Fred Perry, розмір XL, як ви бачите. Фурнітура SBS, чи що тут? SQS, <laughs> там SBS, ABS, DBS. Блін. Вишитий логотип, ззаду нічого немає, чисто чорний. А, і ще прикол в тому, що він утеплений. Дивіться, він на флісі. Олімпійка на флісі. Я перший раз, до речі, таке бачу. <clears throat> Все, досить розмовляти. Піду я це все проводити до ладу і виставляти на Інстаграм. А також на шафу та OLX. Кому що сподобалось, обов'язково пишіть в Інстаграм, підписуйтесь на шоп. Ну що, ранковий ритуал перед секонд-хендом. Кофе, кофе, каву, каву попити. Я думаю, що у кожного із всіх, хто ходить на секонд-хенди, є такий ритуал. Каву пити. Чи що ви там випиваєте перед завозом? А ну напишіть в коментарях. Сьогодні четверг, буде завозик на моєму районі, побачимо, що буде зараз. Така солева жіноча на гортексі. Вау, вау, вау.
Дивись, ти бачив?
Та, я бачив, це що не Барселона якась.
Так. А чого ти не взяв?
Не знаю.
Ну, нові. Але ти чисто такі тренування.
Угу.
Але тут дитячі.
Так. Все, тільки худак. Ти на кроси побіг, що взяв?
Я не біг на кроси.
Ну ти потім побіг. Щось таке Річмонд якийсь.
Знаєш, що сьогодні нічого не було? Гадай.
Так, ну що, сьогодні секонд-хенд порадував чисто такими класичними речами для скейтерів. Це ось такий худак Independent з таким великим логотипом. Характерні логотипи, ось такі от хрести. Тут у нас дроп, я не знаю як точно як це називається, ну підвіска, коротше, для скейту. На ось таких от бірках цікавих. Я зразу не зрозумів, думаю, що це таке. Думаю, якась фігня. Опа, Quality Crafted. Типу, думаю, якийсь принт, знаєте, думаю, якийсь звичайний Divided, худак, а потім дивлюсь, пише Independent, сюди, хапнув. В нормальному стані. І трешер ось в такому стані. Не дуже, звичайно, що презентабельному, не в ідеальному, але я бачив, що скейтери таке беруть на таких от бірках. Тому спробую продати з такими от пошкодженнями. Ну, звичайно, що в мене були колись Стусі з такими пошкодженнями. Ну, Стусі то інше, знаєте, а Трешер це, можливо, не такий хайповий бренд, як Стусі. Не то, що можливо, це воно так і є. Хоча надпис доволі така цікава. А що нижні бірки є якісь, чи нема тут? А ні, тут шва нема нижнього. Тут бірки тільки зверху. Це вже, до речі, другий трешер за цей тиждень. Перший трешер був у світшотік, але він був в ідеальному стані, тобто, точніше, ще є, його не купили. І ось така футболка тішка. Ну, в принципі, не з пустими руками, як я завжди кажу, вже добре. А от Independent, до речі, це, мабуть, якийсь новодільний, не старий, тому що старі колекції там настільки якісно було зроблено. Сам матеріал, а тут навіть якась шнурівка така дешевенька, не знаю. Давайте нижні бірки ще покажу, щоб точно вже зрозуміти, що це не підробка. Та ні, це не підробка. Made in China. Так. Та ні, це не підробка. Ну, я не думаю, що Independent ще будуть підробляти. Ну, такі справи, любі друзі. В принципі, четверг в мене полувихідний день, і в тому плані, що я хоч щось беру, мені вже це плюс, як то кажуть. А в цілому, так, якось, знаєте, вибрали магазин, не знаю, я взяв там троє штанів, всі вони були, двоє штанів Ески, Nike вигорівші, треті штани Nike, такі парашути були з діркою, потім що там ще було, був Ральф Лаурен жіночий на зелених бірках, всякі мерчові футболки, ясне діло, що нікому не потрібні. По кросам навіть галяки були, був рюкзак цей Adidas Equipment теж з дірках. Коротше, багато було з дірками, так скажемо. Ну, ще якісь там військові штани були, карго.
Would I would.
Get myself out this
Тут всі блискавки труба просто.
If I could, I would
Не сходяться ручки.
Вінтажний.
get myself out this
Ні, не брав.
Це я теж не буду.
Зірвали бірки, порвали кукольку.
Мені того протеїна не треба.
Ну тут така от жовта якась штука є. Ні, таке ми не беремо. Ну такі кейк якісь. Ну такі коні, люди, коні, кролики.
Вот якийсь.
Download RP якийсь. Це якийсь мерч.
Ну це не вінтажний, на жаль. Був би це фрукт.
Ну, от, а що ж де
Ешлі Маклейн. Ззаді диви. Вау. Написано для самих важних людей.
Фігер.
Тільки для реально важливих людей. Сенс класний, але він вигорівший, блін.
Так. На жаль.
Ну самі, ну такі все одно, типу, цінуються пиздець.
На жаль, такі вже все.
Ні? Може такі худаки. Що це за тряпка лежить? До речі, може $100?
О, Кастель М-ка. О, берем.
Таке я не знаю, що.
Блін, ну тут якісь плямки.
Ну хтось спітнів, то на ровері їздить.
Pro SL.
Покажи ще це. Ні.
Так, ну що, поїздив я на ці ваші секонд-хенди сьогодні. Ось такий невеличкий набір взяв доволі цікавих речей. Перша — це ось така велофутболка від Кастеллі. Кастеллі це взагалі вважається як наче Stone Island серед велоодягу. Ось така Кастеллі розмір М. Вона пише унісекс розмір, я не знаю, як це вважається. Тобто або і жіночий, і чоловічий, ну як таке може бути? Ну, вона в нормальному стані, трошки є якась тут міні-плямка, треба буде попрати, ну білі речі вони завжди не бувають прям такі супер ідеальні. А так, в цілому речі фірми Кастелі там за сотню доларів зразу ж навіть така базова футболочка, тому якщо будете бачити на секонді, то беріть обов'язково. Ще одна футболка, на цей раз Santa Cruz, розмір L, біла, без плям, до речі, що немало важливо. І принтик ось такий от класичний Santa Cruz, всім привіт. І дві речі на різних магазинах взяв від фірми Tommy Hilfiger, і вони плюс-мінус однакових колекцій, і навіть однакового фасону, скажімо так. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Дуже приємне, дуже тяжке, капець. На 300 гривень затягнуло худі на секонд-хенді, на вагу, причому це не на люксі, взагалі, просто на звичайній вазі. Ось такий Tommy Hilfiger, zip худі, тут пише у нас Hilfiger з капюшоном, все як має бути, розмір L, жовтих плям нема, в цілому вона така сама по собі не супер біла, а якась така трошки кремова, якийсь бежевий відтінок. Ну, нормально, сам піде. Десь 2007-го, там пише 2008 року. І ось така вітровка, також від Tommy Hilfiger на підкладці з котону. Мені такі от особисто речі подобаються. З такого ж самого фасону, з такого самого формату теж пише тут Великими літерами Hilfiger. На цей раз розмір L. Що дуже дивно, що на різних магазинах, а фасон однаковий. І майже тих самих років було зроблено, тобто 2007-2008 рік тут пише. Ось так от вона виглядає на тілі, в принципі, тут логотипчик ще є. Ну, такого стандартного формату Hilfiger, в принципі, я вже давно беру, ще з самого початку, як я почав ходити на секонд-хенди, Hilfiger обов'язково був в моєму асортименті, скажімо так, бо речі виробляються доволі якісні і прикольний у них стильок такий, знаєте, Hilfiger. Дякую всім і кожному за перегляд. Дивіться решту моїх відеороликів. Хто перший раз приєднався на мій канал, обов'язково підпишіться і поставте лайк, буду дуже вам вдячний. Всім па-па!